Чи справді висаджувати саджанець із закритою кореневою набагато краще і ефективніше, ніж саджанець із відкритою кореневою? Мене звуть Марк, ви на каналі Моя Українська Мрія. Давайте дізнаватися. На прикладі кількох різноманітних культур. До прикладу, це ківі, яке було висаджене з відкритою кореневою системою. Це ківі було висаджено з закритою кореневою системою, тобто з горшочка. І, як ми бачимо, різниці майже немає, але ж ківі – це ліана. Цікаво, як реагують дерева. Зараз ми це дізнаємось. І, будь ласка, додивіться це відео до кінця. На вас чекає багато цікавих інсайтів. Також ви дізнаєтесь про багато нових культур. Основна перевага висаджувати такі рослини – це те, що листя на деревах вже розпустилось, рослинки вже ростуть. Тим не менше, ви їх вийняли, поставили, їм це взагалі нічого не коштує. А от з відкритою кореневою будуть проблеми. Хоча якщо рослина, як оце ківі, була в підвалі весь час, всю зиму, і дістали тільки зараз, і вона ще не прокинулась, то чому б її не висадити і хоч всередині літа? Нічого не існує простіше, ніж висадка рослини з відкритою кореневою. Тут конкретно знаходиться дорога, по якій я заїжджаю інколи, коли є на чому. І тут буде такий ряд шпалери з актинідії та ківі. Що ж, поїхали. Ожину ми прибираємо. Дивимося, чи все у нас сходиться, збігається. Оп. І засипаємо края. Взагалі я хотів висадити актинідію аж до кінця, але бачите, це було весною, коли я ставив цю розмітку, і здавалося, що тут буде багато сонця. Насправді дерева забирають значну частину на себе, тому краще нехай там поки нічого не росте. Йдемо далі. Тут у нас турецька ліщина, такі от горішки гарні приплюснуті, як бачимо. І висаджений він був зимою. А це, бачите, на рік молодша, і вона вже, бачите, такий дала гарний прирост, росте, розвивається, тому що росте у закритій кореневій системі. Тобто в нас виходить що? Що ця рослина, скоріш за все, на рік зупиниться в своєму розвитку, а ця буде далі собі рости і розвиватися, і її дожене. Тобто, якщо ми висаджуємо з відкритою кореневою системою, більшість дерев просто втратять один рік розвитку, але це не завжди. Такі горішки.
Дуже смачні. Вони набагато жирніші, ніж ліщина чи фундук. Неймовірні. Чому ми вирощуємо не їх, а якісь соняхи? Не розумію цього. Соняхи виснажують землю, а дерева навпаки роблять наш клімат кращим. Якщо минулі дерева в нас були в ємностях, які робляться переважно з переробного пластику, то тут у нас пляшка, яка є по факту перевикористаною. От. І її потрібно розрізати, тому що ті ємності були конусні, а вона циліндрична. Тобто конуса тут немає. Як бачимо, рослина перелита, тому ґрунт вийшов не весь, <clears throat> але там, де корінці, там обліпило. Все гарно, зараз висаджу. До речі, росло воно в звичайній лісовій землі, поверхневого шару, перемішаної трішки з пісочком, зовсім трішки, звичайно. Власне, таким чином ми ліс потрохи заміняємо на сад. Пеканчиків, або ж як їх ще називають карія іллінойська, цьогоріч було висаджено чимало, але все рівно менше, чим мені хотілося би. Тут головне зайвого не викопати. Це все час, сили. Войлок, словом, синтетика, яку я не раджу, тому що вона відразу розсипається на мікропластик і забруднює вам середовище. Але в мене тоді не було вибору, більше їх використовувати не буду. Хоча можу. Це все дуже важко виймається також, тому що коріння якимось дивним чином вростає в це середовище і не хоче звідти вилазити, на жаль. І дерево доводиться витягати з зусиллями, які мені не подобаються взагалі. І це і руйнує, власне, наш земляний ком. І сильно руйнує, я вам скажу. На. Як бачимо, вирощування дерев в горщиках створює така ситуація, коли стержневий корінь мав іти собі вниз, він закручується і у нас виходить отака от штука. Я не думаю, що це критично вплине на дерево, але краще б, якби цього не було. Ох.
Люди вже після того, як мене вже тут не буде, будуть приходити, їсти. Якщо не люди, то білочки. Я сподіваюся, люди будуть приходити і збирати з тебе врожай. От. Таку я маю надію. Подивимось, чи вона збудеться. Це інвестиція на сотні років вперед. От так от. До речі, якщо ви знаходитесь в Штатах, буду вдячний за сортові живці для щеплення цього пекану. Отримав лопатою так по щелепі, що ого-го. Хто спішить, той людей смішить. Хочеться вам більше всього показати, а день то не безкінечний. От, тому мушу поспішати. Ці 10 сіянців я висіяв 4 роки тому, і дуже хочеться прищепити, щоб вони були сортовими. Але перший пекан я висадив 9 років тому. Одного разу мені вдалося його пересадити, обрубавши коріння. І хоча це зупинило його в розвитку на 2 роки, то зараз він повністю відновився. Тож констатуємо, висадка рослин в горщиках набагато спрощує приживання і економить від 1 до 2 років. Щоправда, є й мінуси, наприклад, взимку такі рослини потрібно зберігати в теплиці або в підвалі. Також їх потрібно регулярно поливати. Будьте обережні, адже багато розсадників можуть спеціально підвищувати свою ціну, казавши, що їхні саджанці із закритою кореневою системою. Хоча насправді вони просто обліплені ґрунтом і замотані в плівку, і при пересадці рослина отримає такий самий стрес. Але не всі розсадники шахраї, особливо якщо вас цікавлять ягоди. В описі залишив посилання на своїх партнерів. В одному з наступних випусків я розповім, як правильно я висаджую лохину. Тим не менш, якщо у вас саджанець з відкритою кореневою системою, не турбуйтесь, все буде добре. Якщо він якісний, він обов'язково приживеться і дасть врожай. Також важливо його правильно посадити, можливо, саме для цього ви й підписані на мій канал, де ще вам розкажуть, як росте і смакує кудранія, саджанці якої я виростив власноруч протягом минулих 2 років. Років, м'яко кажучи, непростих для нашої країни. Нещодавно завдяки вам, Instagram і Facebook вдалося зібрати чималу допоміжну суму на бус. На жаль, там не вистачає ще чимало, тож я та Ігор будемо вдячні вам за кожну гривню. Всі посилання в описі та в закріпленому коментарі.
А навесні все одно трошки легше, здається, що все можливо. Хоч незавершених купа ще звершень, та зрозуміло тепер, що важливо.
А тепер трішки поговоримо про те, чому не потрібні добрива для вирощування саджанців. Більше про це ви могли бачити в моєму випуску дослідження, яке я знімав 3 роки. Так от, друзі, викопавши одні саджанці, відразу саджаю інші.
Ех, ще б граблі легкі та ергономічні, було б взагалі ідеально працювати. До речі, граблі від фірми Fiskars в мене таки з'явились, і я навіть не уявляю, як я робив це все без них раніше. Такими граблями я переграбав в Німеччині не один гектар, тож я про них мріяв давно. Їх я купив у магазині Профіцентр, це мої партнери. Так само я там і купив косарку, на це все я отримав знижку, а ви можете отримати безкоштовну доставку з промокодом МАРК. Дякую. Довелося саджанці вже купити, оскільки своїх, на жаль, вже немає, тому докупив дику віргінку сіянці. Зараз висаджу, весною прививка, і восени вже будуть гарні якісні саджанці. Таке дерево коштує 200-250 гривень. Дуже невигідно, просто в мене вже є передзамовлення, і я не можу відмовити людям, от, на жаль. Тільки погляньте на цю кореневу систему. Дивіться, вона віргінка, коріння чорне, як вугілля, дивіться, о. Вони вирощують ці саджанці на добривах. Дивіться, бачите ці кульки? Це якесь добриво. Воно ще так... О, чули? Хрумкає. Якась фігня. Ну, в мене, навіть в моїй глині, за 2 роки такі самі саджанці просто у відкритому ґрунті виростають. Ось. Це вони, бачите? Цілий рядок тут. До такого не можна допускати, якщо ви продаєте, бо, ну, з цього як витягнути горшок не зберегти вже ніяк. Доведеться різати горшок, а я ж такого не люблю робити. І це ще не факт, що вийде. О! Не факт, що вони живі, але подивимося. Але не варто переживати, оскільки цей саджанець хурми спершу пролежав цілий день на сонці, потім вночі його вдарив мороз, і потім я його побачив і аж тоді посадив. Коріння вже було сухе-сухе, але як бачимо, цей дар Софіївки прижився і буде рости. Так само двохрічні сіянці, але тепер вже вирощені мною. Значить, дивимося. Був поганий дренаж, коріння є, воно не таке закручене, але в мене і горщики кращі, в них бачите, яке воно. От. Ну навіщо в такій чорній землі вирощувати саджанці? Дивіться. Різниця, мій товщий, трошки товщий. Бачите?
Вирощувати своє не бійтеся. Бійтеся купляти неякісне чуже. Працюючи отак багато з глиною, треба розуміти, що рукавиці краще такі, щоби дихали, але при цьому не пропускали глину. Вон ці дорогі, вони коштують 250 гривень за пару, але вони, по-перше, довго тримаються, по-друге, в них дуже комфортно і руки залишаються чистими і потім не сохнуть від глини. Раніше я це все робив руками, голими просто, і нігті тріскались, все тріскалось, все було дуже, дуже негарно. Ви можете спитати мене: Марк, Марко, а чому це ти не насіяв достатньо своїх сіянців віргінської хурми на підщепу? Я вам скажу, що кожного року я думаю, я хурмою більше займатися не буду, навіщо мені сіяти тисячі насінин? А потім восени продаю їх, заробляю гроші, наприклад, як цієї осені на мотоблок, і розумію, що, блін, треба було сіяти більше, вже в наступному році заробив би на пікап. Але це теж, це дуже нелегкі гроші. Я думав, я зможу заробляти з інстаграму, з реклами, що теж взагалі нелегкі гроші. Але там я заробляю максимум на їжу, і це в кращому випадку. Задовольнити якісь базові потреби, це в кращому випадку виходить за допомогою інстаграму. І трошки Ютубу, і Патреону. Тому Патреону дякую всім, хто там підписаний і отримав від мене подаруночки та унікальний контент.
Також велике спасибі всім, хто цієї весни допоміг висадити на проєкті більше сотні дерев та кущів. Я переконаний, що з новими знаннями ви також отримали нові можливості.
Я збрав.
А ще й гарно і з користю для себе та природи провели час. Десь цей процес зміцнював родину, десь дружні відносини, а десь допомагав розібратися у собі.
Тоді він не просяде.
Я зі свого боку віддячив тим, що мав. Також, якщо у вас не вийде приїхати, я надішлю фрукти поштою.
А я з того боку.
Але поки ми створювали, інші, на жаль, руйнували. Саме про це мій минулий щотижневий випуск. Але набрав він мало, невже нікому не потрібен ліс? А от один з наступних випусків – це про велике щеплення хурми у розсаднику Василя Чалбаша. Тицяйте дзвоник, щоб не пропустити. А з вами був Мельниченко Марк, вільний фермер, на каналі Моя Українська Мрія. Побачимось!